В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Допомога для військових. Впродовж трьох тижнів рівняни збирали продукти харчування для військовослужбовців, які перебувають на сході країни. Сьогодні всю провізію відправлять до зони АТО.
От хтось з небайдужих наших рівнян, зараз я вам покажу, начистив горіхів, от кілограма три і ізюма. Це все навіть не полінувалися почистити. Тобто це вітаміни, це буде корисно.
Рівненський сміттєпереробний завод став місцем для проведення екскурсій. Першими його відвідали молоді громадські активісти з різних куточків України.
Коли ти бачиш такі речі, ти починаєш замислюватися. І ти вже починаєш думати, кидати тобі навіть якийсь маленький папірець біля урни, а не в урну.
Кубок перепльота на базі спортивного клубу «Фавор» у селі Велика Омеляна відбувся перший етап щорічних кінних змагань.
Було важко, переживання, звичайно, є, але виїхавши на маршрут, я забула про всі переживання.
Рівняни продовжують допомагати військовослужбовцям на сході країни. Впродовж трьох тижнів в обласному центрі діяли пункти збору харчових продуктів. Сьогодні ж вся зібрана небайдужими рівнянами провізія вирушить до зони антитерористичної операції. Деталі від Тетяни Климчук.
От хтось з небайдужих наших рівнян, зараз я вам покажу, начистив горіхів, от кілограма три і ізюма. Це все навіть не полінувалися почистити. Тобто це вітаміни, це буде корисно.
Це вже не перший збір продуктів для військових, який організовує Вікторія. Каже, в зону бойових дій на схід країни відправила вже чотири вантажівки з провізією. Всі ці харчі принесли підприємці, а також небайдужі мешканці міста та навколишніх сіл.
Позавчора Антонюк Анатолій з Омеляни привіз дві машини, буквально закруток, городини. Хто пачку печива, хто кілограм цукру, хто пляшку олії, це все здають люди. Хто що може, хто шкарпетки пару, хто там два куска мила.
Передають для військових і питну воду. На цей раз, розповідає Вікторія, не просту, а з джерела Святого Миколая. Долучаються до доброї справи і діти. Вихованці дитсадків для військових передають малюнки та листи із словами підтримки. Не залишаються байдужими, розповідає Вікторія, і пенсіонери.
Прийшов такий дідусь, мабуть, років під дев'яносто, сказав: доцю, приніс блок ватри. Каже, доцю, я пройшов війну, повір мені, що в окопі, каже, без хліба можна, без самокрутки ніяк.
Відгукнулися на збір продуктів і підприємці з місцевих ринків. Вони для військовослужбовців передали чимало футболок та шкарпеток. Окрім того, розповідає Вікторія, небайдужі рівняни передавали і гроші.
Якщо придають кошти, ми закуповуємо е- тушонку, каші, по необхідності там папіроси, ліки, які просять. От купили генератор, на зібрані кошти купили на цей, в цей раз генератор, там Благодійники нам дали сто метрів кабелю, тобто це вже може бути стаціонарна якась точка освітлення.
Передадуть для військових і пристрій нічного бачення. Вже сьогодні вся ця провізія вирушить до зони АТО. Туди її доставлять військові оперативного командування «Північ». Сама ж Вікторія каже, збирати продукти для військових продовжуватиме і надалі. Щоправда, зізнається, з кожним разом рівняни все менше відгукуються на її заклик.
Відкликнулись перший раз, а потім у них така позиція, що ми вже раз якби давали, тобто ну, ми вже це щось зробили. А це потрібно постійно, треба якось донести до людей, тому що води і їсти хочеться завжди.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Рівненський батальйон територіальної оборони відтепер називатиметься «Горинь». Таку назву Трибату запропонував голова Рівненської облдержадміністрації Сергій Рибачок під час візиту до бійців-добровольців. Назву «Горинь» підтримав і особовий склад батальйону територіальної оборони. Крім того, серед варіантів розглядали такі і назви, як Полісся, Волинь та Рівне. Наразі, як повідомляє командування батальйону, планують розробити шеврони для бійців з написом «Горинь». Суспільство вимагає перезавантаження влади, а оскільки законодавчо механізм люстрації не прописано, його має замінити саморозпуск парламенту та місцевих рад. Так вважають керівники обласної організації партії «Удар». Відтак ударівці ініціюють саморозпуск Верховної Ради України та проведення дострокових виборів. За їх словами, нині у парламенті представлені політичні сили, які скомпрометували себе антиукраїнськими діями, зокрема підтримкою сепаратистів. Ці ж сили досі мають вплив і у радах місцевого рівня. Члени «Удару» переконані, що після дострокових виборів склад парламенту суттєво зміниться і в нього увійдуть ті, хто сьогодні має найбільшу довіру громади.
Завтра фракція партії «Удар» в Верховній Раді буде ініціювати рішення про саморозпуск Верховної Ради України. Тому е, сьогодні, розуміючи суспільний запит на перезавантаження влади, на люстрацію влади, ми звертаємось до всіх депутатів Верховної Ради, в першу чергу до народних депутатів, обраних саме в Рівненській області, підтримати ініціативу партії «Удар» щодо саморозпуску Верховної Ради України.
Обласне товариство лісівників збирається протидіяти не лише браконьєрам, а й тим, хто звинувачує лісівників у безконтрольному вирізанні дерев. Відтак у газетах, по радіо та телебаченню розповідатимуть громаді про те, скільки та на якій ділянці рубатимуть ліс. Про це говорили під час виїзного засідання товариства у Березнівському лісгоспі. Тамтешні лісоводи також поділилися з колегами власними методами ведення лісового господарства.
Березнівський лісгосп може слугувати прикладом поєднання та реалізації наукових рекомендацій і власних методів ведення лісового господарства. Щороку тут створюють понад триста гектарів лісових культур, сприяють природному поновленню на площі до сімдесяти гектарів. Так, зокрема, у Малоському лісництві члени обласного товариства лісівників ознайомилися із місцевою практикою залишення дерев-насінників, експериментальним вирощуванням ялин, побачили, як міцніють сіянці сосни на лісовому розсаднику.
Приємно те, що Робота, яку ми ведемо уже на протязі, можна сказати, не то що пара років, а може десятиріччями ведемо, вона в кінці кінців отримала схвальну, схвальний відгук і рекомендована для того, щоб застосовувати її в практичному, її на практиці.
Окрім запозичення досвіду березнівських колег, лісоводи говорили і про діяльність обласного товариства лісівників. Так, зокрема, за словами його голови Миколи Шершуна, лісоводи Рівненщини мають активніше взаємодіяти з громадою. Насамперед налаштуватися на розвіювання міфу про те, що нібито лісівники ріжуть ліс без обмежень.
Часто чути, от я вчора збирав тут гриби, а сьогодні лісівники зрізали ліс. Можна подумати, що лісівники просто захотіли і зрізали, та неправда. Я не вважаю, що це вина громадськості, вина тих людей, хто говорить про те, що сьогодні ріжуть, тільки вирізають, а не садять, не доглядають і так далі. А вина це в більшу чергу наших же лісівників, які сьогодні недостатньо працюють в інформаційному просторі, недостатньо працюють із громадою.
Микола Шершун закликав лісівників більше інформувати місцеву громаду про місця та обсяги вирубок, висвітлювати масштаби лісовідновлювальної кампанії. Також, на його думку, варто посилити роботу з молоддю. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рівненський сміттєпереробний завод нині став місцем для проведення екскурсій. Виробничі потужності, які простоюють без діла, стали експонатами. А коротку історію унікального підприємства розповідає сам директор. Першими відвідувачами незвичайного екомузею стали молоді громадські активісти. З ними побували журналісти дня.
Сміттєпереробний завод, яким так недовго пишались рівняни, простоює вже сім місяців, адже через зміни у законодавстві його діяльність стала незаконною. Там, де мали б метушитися півсотні працівників, тепер гуляють бездомні собаки. Побачити цей пам'ятник чиновницькій глупоті прийшли молоді активісти. Вони є учасниками другого літнього табору «Молодь діє» і такою незвичайною екскурсією вирішили завершити сезон.
Цього року приїхало більш представників більше ніж двадцяти громадських організацій. Ми, зрозуміло, там ним їм читали тренінги, спілкувались про проблеми України. І е, основною такою проблемою, одною з більш, є в Україні екологія. І, власне, ми згадали про цей сміттєпереробний завод, і ми вирішили приїхати сюди, е, подивитись, е, що це.
Одна з учасниць табору Дарина Нестеренко, до прикладу, приїхала з Одеси. Дівчина – майбутній китайський філолог і екотематикою раніше не займалась. Проте після того, як вона побачила зупинений завод, а поруч нього полігон сміття, вона серйозно задумалась над людською безвідповідальністю.
Вони живуть тим, що бачать, особливо молодь. Вони живуть сьогоднішнім днем. Вони бачать, що в них все гаразд і все добре. Але коли ти бачиш такі речі, ти починаєш замислюватися.
І ти вже починаєш думати, кидати тобі навіть якийсь маленький папірець біля урни, а не в урну, і це трохи міняється твій світогляд.
В ролі екскурсовода директор підприємства Святослав Євтушенко. Він не втомлюється повторювати, наскільки необхідний місту сміттєпереробний, тому запевняє, що такі екскурсії стануть регулярними.
Коли з одного боку є сміттєпереробний завод, з другого боку є екологічне лихо, яке називається сміттєзвалювальний полігон. Простой сміттєпереробного заводу – це по меншій мірі злочин проти держави, по той простій причині, що навіть коли зараз у нас є проблеми з газом, з дорогим російським газом, сміттєпереробний завод, який виготовляє фактично сміття, замінник газу, він стоїть, ну це злочин проти держави.
Він наголошує, знову запустити підприємство треба хоча б через те, що ресурси сміттєзвалища вже вичерпані. Його мали б закрити ще у дві тисячі дев'ятому році, але воно і нині продовжує рости у висоту. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Пересопниця вже втретє стає місцем археологічного фестивалю. Сюди з'їхалися професійні реставратори, туристи та просто любителі активного відпочинку, аби побачити наживо бої часів Київської Русі. Також всі мали можливість побачити побут селян та міщан та е, скуштувати тогочасні страви. Любителі екстриму навіть взяли участь у середньовічному спарингу у справжніх обладунках та з мечами в руках. З фестивалю повернулася і наша творча група.
Брати участь у подібних акціях – велике задоволення, а вірогідність травм не більше, ніж у футболі, стверджує представник історичного клубу «Вевериця» Юрій Міщенко. Реставратори не тільки тренуються мистецтву поєдинку, але й уважно студіюють давні книги, вивчають особливості обладунків і співпрацюють з вченими. Всі деталі костюмів та поведінки учасників бою повинні максимально відповідати подіям та заявленому часу.
Жоден підручник він не може настільки справити враження на людину, як коли людина доторкається до історії власноруч. І так само жоден підручник він не може так гарно проілюструвати, зробити це дійсно такий гарний візуальний контакт.
Реставратори, які відтворюють події одного часу, активно спілкуються та співпрацюють між собою. На фестивалі до Пересопниці вони з'їжджаються із особливим задоволенням.
Це досить перспективне місце, тому що, по-перше, тут були історичні події, по-друге, тут відтворені певні муляжі історичних будівель. У нас тут завжди приймали гостинно, тому я сподіваюся, що ця співпраця буде тривати.
Фестиваль «Русь Пересопницька» тривав три дні. Тут проходили різні майстер-класи, семінари та кулінарні конкурси. На цей час провінційне село неначе повернуло минулу славу центру удільного князівства.
Пересопниця – це місце, де можуть збиратися подібні. Це мусить Наш археологічний музей оживати, хоч раз у рік оживають люди, оживають артефакти.
Саме у Пересопниці дехто з молодих рівнян вирішив провести свій вільний час. Вони ночували у палатках та насолоджувалися блюдами тих часів. А справжні екстремали одягали обладунки, брали мечі до рук та спарингували.
Стільки адреналіну. Руки трясуться, в роті пересохло. Це стільки емоцій.
Тетянин двобій закінчився в нічию, але дійство її настільки вразило, що вона твердо вирішила обов'язково щось почитати про українське минуле.
Я знаю точно, що я зараз приїду додому, я відкрию інтернет, я, можливо, перегортаю якісь книжки, тому що в мене з'явилось бажання дізнатися більше. Дивлячись на ці бої, звичайно, не хочеться, щоб була війна, але я вірю, що ми завжди переможемо, бо ми українці, у нас сильна нація, у нас сильні люди, у нас сильні жінки, мужні жінки, мужні чоловіки.
Організатори фестивалю також переконані, що подібні акції об'єднують людей, що так важливо для українців нині. Олексій Бухало та Назар Мідріган спеціально для новин телеканалу ер те бе.
шість дорівнює один виставку під такою назвою презентував в стінах обласного краєзнавчого музею рівненський фотохудожник Олег Жилін. До експозиції увійшли близько п'ятдесяти робіт, які, на думку автора, є найбільш вдалими зі всіх світлин, створених за останні шість років. Відвідала виставку і наша знімальна група.
Тут представлені фотографії, зроблені автором ще в дві тисячі дев'ятому році. На світлинах лише подекуди зустрічаються люди та пейзажі. Втім, основний акцент поставлений на макрозйомці. Квіти, комахи, крижинки, кольори яскраві та природні. Автор фотовиставки Олег Жилін каже, таким чином намагається через об'єктив показати людям красу дрібничок.
Макро – це е, деталі, на які люди не звертають уваги. Е, люди проходять, я кожного разу це кажу, що навколо дуже багато чого цікавого, і інколи потрібно зупинитися і хоч трошки придивитися.
Експозиція зібрала близько п'ятдесяти робіт шести попередніх персональних виставок автора, чим і пояснюється креативна назва виставки «шість дорівнює один». Сам Олег Жилін каже, відібрав ті фотографії, які зараз найбільше відображають стан його душі, додає незвичності виставці і оформлення зали працівниками краєзнавчого музею.
Вирішили саме, власне, також оформити виставку у модерністичній манері і з якимось певним змістом. Тобто це ці шість кубів означає шість персоналок, які були в нього так раніше. От і якраз це сіно, тобто воно вже висохло і задавнено є. І з цих шести він, власне, отой один куб із молодим паростком. От. І чому це алоє в пластиковому стаканчику? Це якраз для того, щоб цей фон він не був більш яскравим, не привертав більше уваги, ніж, власне, робота автора.
Відвідувачі виставки кажуть, роботи викликають цікавість, а саме головне, що на них справді можна побачити те, що зазвичай залишається поза нашою увагою.
Дуже технічні Фотографії. Мене вражає, що він бере маленькі деталі і показує їх дуже великими. Тобто таке фокусування на дрібничках, які справді є важливими.
Відвідати фотовиставку шість дорівнює один охочі зможуть впродовж двох тижнів, завітавши до краєзнавчого музею. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Перший етап Кубка Перепльота кінних змагань, названих на честь легендарного жеребця, що не програв жодного свого старту, відбувся на базі спортивного клубу «Фавор» у селі Велика Омеляна. Усі учасники турніру змагалися на чотирьох маршрутах. Хто зрештою переміг, знає Роман Свирида.
Участь у змаганнях першого етапу щорічного Кубка Перепльота взяли вершники кінно-спортивних клубів «Терра Іпіка» та «Західна зірка» з Волині, а також рівненський «Вітер» і «Фавор». Для більшості спортсменів турнір став першим офіційним стартом у сезоні.
В этом году вот это вот первый раз. Но в том году ездили и на э, всеукраинские соревнования, которые проходили в одном из лучших наших конно-спортивных клубов в городе Жашков, это Черкасская область. Там тоже принимали наши спортсмены соревнов... э, участие в соревнованиях и занимали достойные, скажем так, места.
Змагання першого етапу Кубка Перепльота традиційно складалися із чотирьох дисциплін. Учасникам було запропоновано декілька маршрутів із перешкодами різної висоти, які потрібно було подолати за встановлений час без штрафних очок.
Чотири маршрути. Маршрут вісімдесят діти, вісімдесят вільний клас, де їхали дорослі, також маршрут один метр і гран-прі один метр десять сантиметрів.
За пошкоджену на маршруті перешкоду або ж відмову коня долати бар'єр спортсменам нараховувалися штрафні очки. У підсумку найбільш успішно на першому етапі Кубка Перепльота виступила Катерина Папій на Афоні. шістнадцятирічна вершниця луцького клубу «Західна зірка» перемогла у дисципліні з перешкодами висотою один метр та виграла гран-прі змагань.
Було важко, е, переживання, звичайно, є, але виїхавши на маршрут, я забула про всі переживання, тому що я зрозуміла, що цей кінь мене не підведе. І є результат на двох маршрутах, перші місця.
З-поміж рівненських спортсменів найкраще виступила вихованка кінно-спортивного клубу «Фавор» Іванна Пановик на ідеалі.
Тренування були важкі, ну, але <clears throat> і дуже в нас було конкурентів багато, але все-таки виграла друге місце.
Роман Свирида, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. Гарного настрою та нехай щастить. До побачення.